Взяти єОселю в будинку до 3 років, але при тому з дешевим оформленням. Мрія чи реальність? З вами в студії Рієльних новин нова ведуча Ліля і гарячі новини. Чи є в Ірпені новобудови до 3 років, де оформлення не 12%, а 2%? З місця подій Марина Орлова. Марина, Марина, ти на зв'язку?
Вітаю, Ліля! Я знаходжуся на території нового ЖК з файною придомовою територією, який максимально близько до Києва і в якому є змога взяти іпотеку під 2% оформлення, навіть якщо будиночок до 3 років. В наявності є студії, повноцінні однокімнатні квартири від 37 квадратних метрів, а також двокімнатні від 50 квадратних метрів. Як все це зробити на практиці та що по актуальним цінам, пишіть в директ, щоб дізнатися. А з вами були Марина Орлова та Ліля.
Дякую, так, студія. Зберігайте та підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски рієльних новин.